Can you ask him for short statement, please?
Шановні колеги, Олег Тягнибок.
Це, товариство, просто підла суть цієї бандитської влади. Ви подивіться, що вони роблять. Однією рукою Янукович підписує указ про декриміналізацію, про звільнення від кримінальної відповідальності. І буквально через годину влада присилає своїх міліціонерів для того, щоб затримати хвору напівпритомну людину. Ну, але я думаю, що саме через те, що була швидка реакція в першу чергу лікарів, швидка реакція депутатів, журналістів, не вдався план вивести звідси Дмитра і його затримати. Відповідно, зараз організовано чергування народних депутатів України. Він знаходиться в реанімації. Чергування буде круглодобове і не дозволимо незаконно, неморально позбавляти сьогодні людину волі. Тим більше людину, яка є постраждала від цього режиму, людину, яка на сьогоднішній день є в такому фізичному стані, що евакуйовувати його звідси, транспортувати його звідси просто-напросто є неможливо. Будемо охороняти і, зрештою, очікуємо, що і інші активісти нашого Майдану, які сьогодні попали під пресинг і є в списках щодо арешту, мають бути так само захищені нами. Дякую.
Чи захищений Олексій Гриценко, який є, здається, тут, в цій клініці?
Робимо все для того, щоб ніхто з активістів Майдану не попав в руки теперішньої влади. Тим більше в той час, коли влада говорить багато про мир, про перемир'я, розказує про те, що влада дуже хоче вирішити проблему, а така всяка погана опозиція не дає їм цього зробити. Ну, як бачите, на ділах зовсім по-іншому все виходить. Будемо намагатися усіх наших активістів вберегти від невмотивованих арештів.
Що кажуть міліціонери, які тут присутні?
А міліціонери нічого зараз не кажуть. Міліціонери вже тихенько стоять і розуміють, що їм нічого не вдасться зробити. Лікарі кажуть, що потрібно обстежувати і не варто турбувати хворого. Зараз Дмитро є на певних обстеженнях. Я бачив, як повз мене провозили його. Він не є в свідомості. Він на сьогоднішній день в такому стані, що то просто, ну, якби неморально зовсім і взагалі повз будь-які людські якості робити будь-які дії зі сторони правоохоронців.
Извините, для казахстанского телеканала можно по-русски?
Ну, я вам потім перекладу, добре?
А скажіть, будь ласка, це правда, що в них був ордер на його арешт, зараз говорять?
Вони зараз говорять все, що хочуть. Вони хотіли йому вручити повістку і хотіли, очевидно, його вивезти звідси. Ну, але їм цього не вдалося, і за це було би абсолютно неправильно. Ну, я вже взагалі не знаю. Ну, що, невже вони думають, що він звідси в такому стані міг би десь втікнути? Мало того, що не захистили людину тоді, коли людина пропала, коли його викрадали, то ще й тепер, в той день, коли президент підписав указ про амністію, буквально годину після підписання указу, вони намагалися його звідси вивезти. Ну, це зовсім неправильно.
Це був допит, чи хотіли все ж таки забрати його?
Ну, хотіли, очевидно, забрати його звідси. Ну, але ніхто звідси не поїде, все, крапка.
А міліція де зараз перебуває?
Ну, там частина є представників міліції, є там якісь, так, якісь вони там наряд так само виставили, але там є депутатів більше.
Тобто вони залишаються, так?
Депутати організували вже чергування, це буде круглодобове чергування. Постійно тут будуть знаходитися депутати і не пропустять нікого.
А вони також збираються цілодобово? Чи вони нічого не кажуть, що вони?
Я не знаю, що вони збираються, вони собі тихенько там з краєчку стоять і вже ніяких активних дій вони не застосовують.
Ну, вони його вивезти, винести намагалися.
Дякую. Ну як воно? Він без свідомості, він лежить без свідомості. І не то, ну так, звичайно, тобто він втратив свідомість, і я бачу, як його вивозили з реанімації на відповідні процедури, повз мене провозили каталку, то людина без свідомості, він не реагує на зовнішні якісь подразники. І в той сам період намагатися його звідси забирати, ну це зовсім неправильно. Але ще раз кажу, будьмо спокійні.
А біля нього є якась охорона? Охорона біля нього є якась?
Є наші депутати, є багато наших депутатів, і депутати склали план, і фактично протягом цілої ночі сьогодні особливо, і стільки, скільки потрібно, будуть чергувати народні депутати від опозиції.
Дякую.
Дякую вам.
Шановні друзі, велике прохання.